Друзі, давайте зачитаємо разом. Це так мене до глибини торкнулося, що я не можу не поділитися з вами. А ми приймаємо не дух, який належить світу цьому, а дух, який йде від Бога, щоб знати те, що щедро було нам даровано Богом. І говоримо ми, оце зверніть увагу, і говоримо ми про ці речі не словами, яких мудрість людська навчила нас, а словами, які навчив нас Дух. Ми пояснюємо духовні речі, використовуючи слова від Духа. Знаєте, ми не кажемо словами, що нас вчителька навчила, що нас доктор, нам доктор сказав. Ми пояснюємо якісь речі ні своїм досвідом, тільки коли він був оснований на Слові Божому, таке тільки <laughs> може бути. Ні те, що сказав тобі психолог, ми пояснюємо людям, а, ті, а використовуємо слова від Духа. Ми духовні люди. Земна людина не сприймає істин, які відкриває Дух Божий. Вона вважає їх безглуздям, а та не може зрозуміти це, бо їх можна оцінити тільки за допомогою Святого Духа. А духовна людина може судити все, та й саму ніхто не може її судити. Сказано у Святому Писанні. Хто знає думки Господні? Хто може повчати його? Це питання. Хто знає думки Господні? Хто може повчати його? Відповідь духовна людина знає. Але ми, така відповідь, але ми знаємо розум, е, вибачте, але ми маємо розум і думки Христові. І хто нам це відкриває? Відкриває нам Дух Божий, який живе всередині, всередині нас. Дух Божий, який поясняє нам, поясняє нам все, що нам потрібно для життя. Він поясняє а, ті обставини, які десь трапляються, і людина може до вас звернутися як до духовної і питати, що робити. Я завжди е, е, кажу зараз, е, я подивлюсь, я подумаю, що Дух Божий каже, і я відповідаю, бо відповідаю людині, бо це е, на, на самий е, найпростіший, найпряміший е, шлях до відповіді.